Тобто контрнаступ, як тільки танки будуть тут, ну, успішний контрнаступ.
Ну, дивіться так, ми, ми е, е, просто танки – це більше наступальна зброя. Вони в обороні теж допомагають, але все ж таки в наступі танк набагато ліпший для застосування, ніж в обороні. Е, справа в тому, що ну, ми трошки забігаємо попереду, і ми, ну, треба, щоб не було потім розочарування. Справа в тому, що перший етап, який нам сьогодні предстоїть, це е, оборонна операція. І оборонна операція дуже серйозна, тому що ми очікуємо, як сказав наш командувач, генерал Залужний, ми очікуємо до двохсот тисячної, до двохсот тисяч військо, яке Путін, можливо, спромогнеться виставити десь в березні місяці, ну, орієнтовно. Генерал Залужний каже, починаючи з кінця, з кінця лютого, а німецька розвідка дає нам взагалі квітень, тому беремо середину, березень. А, так от, е, нам в тому числі ця вся техніка і ці танки будуть потрібні для ведення оборонної операції. І, до речі, від цієї оборонної операції буде залежати подальший прогноз е, стосовно ми переходимо в контрнаступ, або ми залишаємося в глухій обороні і накопичуємо, і знов починаємо накопичування резервів. Від цього дуже, дуже, дуже багато залежить.
Коли,
Тому що, тому сьогодні казати про контрнаступ, я розумію, що всі хочуть, і сам хочу. Але я би не, не поспішав, давайте спочатку розберемося з російським військом, яке може здійснити спробу повторного наступу в березні місяці поточного року.
коли говорять про цей наступ, от всі експерти, з якими я спілкуюсь, говорять, там сто тисяч виставлять, двісті тисяч, а наші апелюють, а ми там, а у нас будуть там танки, зброя, важка зброя, допомога Заходу зброю. Мені, ну, кинулося в око, що порівнюють живу силу, я не знаю, що там з боєкомплектами, і техніку просто, ну якось не зовсім.
І техніку. Залізо проти м'яса. Я вам поясню, в чому, в чому суть. От я, розмовляючи і слухаючи те, що розповідають наші військові, то е, е, на сьогоднішній день е, техніки, броньованої техніки в російських військах дуже мало. В основному атакують в пішому порядку. Дуже, дуже обмежена кількість стала артилерії. Але перевага, до речі, досі зберігається. Десь до один до двох, один до трьох в середньому перевага на, по, по кількості артилерії на російському боці. Але дефіцит е, боєприпасів все ж таки відчувається. Е, інтенсивність ведення вогню знижується. Але особового складу там тьма тьмуща. Вони пруть як таргани. І, е, і одна хвиля атаки зміняє іншу хвилю атаки. Ось в чому проблема. І навіть фізично, фізично дуже важко встигнути знищити таку кількість ворогів. Це щось схоже, як, ну, приблизно я би порівняв, як Жуков брав Зієловські висоти в сорок п'ятому році, коли він двісті там, чи триста тисяч поклав на, одно, на одній ділянці фронту тільки для того, щоб пробити дорогу на Берлін. От те ж саме намагаються, вони фактично закидують нас тилами, фізично закидують. Тому для нас техніка важлива. Ми намагаємося технікою компенсувати кількість особового складу, навченість і кількість особового складу.